Всіх вітаю! З вами KrissKyper. І сьогодні перший день турніру. Всі дуже швидкі. На четвірках без фіолу. Так, у нам будуть зустрічатися кабани, лісю, ну, можливо, ще кальо і Франц. Так, ну, я так виставив, у мене, на жаль, костюма немає на лісю, яка блокує. Тому якось так. Так, хочу протестувати от такий варіант. Зараз подивимось. Так, ми одразу бачимо дуже-дуже багато жовтих. Так, є жовті, ми одразу можемо спокійно протиснути двох кабанів. І навіть так. Є у нас 4 зелених. Так, і ще сюди можна. Так, кабани рикнули. І ми ще раз робимо. Тут, напевно, можна одного добивати, і там автоматично все чудово складається в першій битві все тіп-топ. Так. Ну, вон так, щось там намагався він зробити. Тут навіть я, ну, блін, це ж навіть не цікаво. Але от такі нецікаві можуть і принести якісь дивні ситуації. Ну і от як я так бачите, так воно і вийшло, що... А каміння то ні жовтого, ні зеленого немає, тому... Так, є. Що будемо робити? Так, ну ми одразу... Слухайте, оце вдало вийшло.
Він нам порізав. Та давайте, в принципі, яка різниця. Так, потрібні кабани. Да, тут щось я, напевно, от як я і казав, що от такі прості хлопці можуть зробити біду. Так, швиденько кабанів протискаємо. Каміння шукаємо. Ні, давайте ми ще зачекаємо. Там якраз чудово, що прийшли ще жовті. Так, а може все-таки... Давайте бахнемо. Чоб ні. Бахнули. І можна... Трошки не вистачило, да? Трошки-трошки не вистачило нам, щоб добити Дандре. Хоч з каміння добили. Чудово. Тут чудово. Так. Ну, ведмедиця тут у будь-якому разі, я так розумію, брати обов'язково, да? Ну да, от така майже проста команда, але виникли складнощі. Так, зелені, сині. А дайте подумати. Подумав я і згадав, що у мене є маленький Джон в костюмі. Я не знаю, чи буде з нього якась користь. Давайте перевіримо. Тут у мене так, є багато жовтих. Вони чудово виїжджають. Ми можемо спокійно закидувати його, бо у нас є ведмедиця.
Так, тут прям все гарно вийшло. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, є. Добре проходить. Угу. То можемо, в принципі, все. Тут все. Тут все. Ну, багато каміння вилітає. Я так розумію, що от під такі турніри адміни підкручують поляну, щоб було цікавіше грати. Не взяв ведмедицю, вважай, програв, бо, ну, яке вже поле, це третій у нас, да? Бій, чи четвертий, начебто третій, де прямо от все вилітає. Так, топ-10, ніхто не нападав. Так. Угу. Які є ще варіанти? Навіть не знаю. Та давайте я от візьму так. Просто цікаво. Так, є 4. Можна протиснути. Так, і давайте запускати червоних. Ні, все-таки так можна і догратися. Так, щось кабан там собі дозволяє таке робити. Так, не можна так робити, не можна. Так, все-таки. Добре, ми в такому разі зелених підкрутимо. Так, для чого я взяв Коліна в костюмі? Бо він у нас паладін. І у нього цей резист, ну, відхил дуже часто спрацьовує. В принципі, ну і крім того, що вони всі підгорають, це дуже класно.
Так. Імон, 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 імон. Так, ну, ведмедиця все з'їсть. Маю на увазі всю шкоду. Так, хай тут летить все. Ага. І ми тут трохи отримуємо. Ну ладно. Пора і нам підхіл вмикати. Так, ну це ми щось затягуємо, да? Затягувати не бажано. Так. Ну, ми зараз повинні... Ай, блін, там... Можливо, і ні. Так, ладно, щось. Все ми робимо повільно. Але от так працюють кабани. Все, чудово, чудово. В принципі, а чого він не здох? А? Хто знає? Чого не здохло це створіння? Так, перепрошую, тут трошки. Ну, там ми вигравали, тут необхідно було по справам відійти. Так, топ-5. Ту-ту-ту-ту. Угу. Був би у мене в костюмі Кирил в другому, було б топ. А так, а так. А так навіть не знаю. Давайте з лісю спробуємо. Ну, не знаю. Просто спробуємо, чоб ні. Так, є одразу кристал. Можна ще так. І ми одразу раз, раз і лісю ще протискаємо. Так. Ну, хай заряджається, то мені на нього байдуже. У нас поки ведмедиця є. Тут один мінус, що у нього оці корішки вилазять. Так. Ага. Добре, ще підріжемо. І таким чином у нас один подох.
Так, потроху, потроху. Нарешті, нарешті до нас дійшов зелений камінь, і ми змогли зарядити ведмедицю, і, в принципі, тут 100. Ну, демедж такий собі. Так. Поїхали, поїхали, поїхали. Да, ведмедиця тут обов'язково у будь-якому разі, да? А, я думаю, що він так слабко б'є? Він якось не в костюмі. Ну, добре. Але це він щось вирішив воскрешати. Ну і все, в принципі, топ-1. Давно у мене не було в перший день турніру без поразки. Це чудовий знак. Можна буде ще подумати, що там взяти із цікавих героїв таких. Ну, в будь-якому разі, два кабана і ведмедиця — це must have. Можливо, взяти замість четвертим взяти, поставити кальо. І у мене там на всякий випадок буде як типу третій кабан або друга ведмедиця. І другий Франц. Треба буде завтра спробувати проти якихось таких жирних розлімічених команд, можливо, прокатить. Ну, а на цьому перший день завершився. Підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, як у вас справи. Всім гарного дня, всім пока.